Що ми не думали робити прямий ефір, але йде дощ. Ще трошки є время посидіти, ми вже намокли, замерзли, але ще трішки посидимо. В будь-якому випадку краще сидіти під маленьким дощем на рибалці, ніж вдома перед телевізором. Взяли ми з собою пару живців. В принципі, ми вже десь 1,5 години просиділи, вже встигли намокнути. Я трошки поверну. Я чудово розумію, що риби нам сьогодні не віддать. <laughs> На удочку нічого не клює. Добре, що ми взяли з собою пару живців.
У меня капуста.
Так надівай кукурузку, я кукурузку вдів. Взяли з собою пару живців, один живець спрацював. Хорошо пошатало спінінгом. І я так почав тягнути, вроді би там, не вроді, ну да, я ж рибак, я должен побрехати. <laughs> Було, щось було, але ну, зірвалося. Запустив я вже другого живця, він щось не працює. Я кажу до дружини, пора випускати кракена. У нас ще є остався один живець, окунь. Він точно буде ганяти по річці. Ну, зараз попробуємо. Дощ іде, я тако включив прямий ефір. Можливо, там подивлюся, як, щоб телефон не намок. Хвилин 15-20 познімаємо. Та й будемо виключати, бо намокне телефон. Зараз випущу кракена, накрию трішки. До речі, ми рибалимо в Фінляндії, живемо в Фінляндії. В Фінляндії зараз білі ночі, як бачите, 9:30 вечора, все видно. Ой, зараз буду випускати кракена. Ой, уже бляха-муха, і задниця мокра. А воно ми нахиляємо, воно сюди вода стікає.
Угу. Мокрая уже.
Та мокрий вже капець. Так всяко лучше, чим. Ой, закончиться живець, поки.
Доедай кукурузу.
Да, доїдай ще черв'яки та й підемо додому.
Ну, я доедаю потихоньку.
Закончиться живець, якщо закінчиться живець, вдіну силікон, будемо на силікон ловити.
Угу.
Все, у мене такий живець, бачите. Ще живенький, ну він вже такий піддохленький. Ні, є, щука працює, щука тут є, риби тут дуже багато так.
Угу.
Іди. Давай нашого кракена.
Дружина біля хати піймала на удочку окуня. Він такий деякий. О, О, шустрий.
Шустрий такий.
До речі, я минулого року на живця, іменно на окуня, гарну щуку піймав. Так, все, діли. Запускаємо кракена. О, цей зараз буде чортів давати. Все. Ставимо. Нема нікого. Люди віддихають, п'ють пінний напіток. 9:30 вечора, на що треба нам наш прямий ефір? Нічого, ми посидимо в прямому ефірі, можливо, повідповідаємо на якісь запитання, може, в кого буде. Ми додому не спішимо. Ще раз кажу, краще на рибалці посидіти, помокнуть. До речі, що я вам хочу сказати, друзі, от я дуже щасливий в тому, що от бажаю кожному чоловікові таку дружину, як у мене. От класно, коли дружина любить рибалку. Тут дуже багато, ну, як там, вигідних моментів. По-перше, вам не потрібно постійно брехати по телефоні про те, що ви мало випили. По-друге, у вас завжди є класна, кльова компанія. Постійно з дружиною. І по-третє, ви можете разом пити. І не потрібно брехати. До речі, останнім часом дружина мене так по рибалки ділає, ото іменно ділає. Я мелкі такі чвиники ловлю, а дружина ясі почти кожен день витягує по 1,5, по 2 кілограма. І ганяє риба маленька, ганяє.
Угу.
Видно, що ганяє і по вудки б'є, а не клює. Так, кракена випустив. Дивлюсь на телефон, щоб сильно не замок телефон, бо йде дощ. А, то, мабуть, доця вже дивиться. <laughs> Один глядач. Да, Вероніка, ти дивишся, як батьки мокнуть. Зараз напише.
Нам скучно.
Да, дощ тулить, він капець.
Угу.
Живець здохне. Будемо на силікон ловити.
Угу.
Ой, ё-моё. Доща буде більше в тій чашці, ніж іншого. <laughs>
Прошлые выходные было очень классно. Тут даже один утопленник.
Да, до речі, розкажу. Минулі вихідні, це в п'ятницю ми чи коли ходили?
Да.
В п'ятницю. Ми зазвичай ловимо.
Мы не в пятницу, а даже это четверг был. Был
Ми зазвичай вдома ловимо. У нас біля будинку 50 метрів і річка. Але там дуже велика течія, тому сюди ми приходимо щуку половити.
Мгм.
Там ми, в принципі, ловимо і плотву на тараньку, потім її пускаємо. Ясі попадаються. Ну, скільки, в тиждень ми два-три штуки яся ловимо. Ми його варимо, і уха хороша виходить. А на вихідні, коли завтра не на роботу, ми приходимо сюди в центр містечка. Тут зараз покажу. Такий ось, ну, плот, він, ну, типу понтона. Типу понтона він на воді плаває, його на зиму забирають, на літо виставляють сюди. Тут столик, люди приходять, відпочивають. І на вихідні, коли знаємо, що завтра не на роботу, ми приходимо сюди, тако довгенько сидимо. Тут нема такої течії, бо біля хати дуже велика течія. Зносить поплавки, і все рівно у нас виходить ловити там рибу. А сюди ми приходимо на живця закинуть на щуку. І минулого тижня прийшли, а там мост є. Якийсь мужик там через дерева пробирався. Ми думали, він там пішов по великому.
Да.
І тут він плюх у воду, бах! І телефона так держить.
Телефоном.
І ми там лавочки є, дітвора сиділа фінська. І ми по телефону, він по громкій зв'язі говорив, почули українець, він з жінкою ругався.
Мгм.
І він: "Я зараз втоплюся, я втоплюся", і все. І діти кричали йому: "Поліція, поліція". І таки, видно, він почув, що вони поліція. Він довго, якесь півгодини він там сидів.
Да, Довго.
По воді ходив. "Зараз я втоплюся, я втоплюся".
Не мог втопитися, бо тут по шею максимум.
<laughs> Втопитися можна і в чаші, і в ложці води.
Не получилось. Мгм.
Ну, факт в тому, що він ходив там, ходив, телефон отак держав. Видно, діти йому почали говорити, що поліція, поліція.
Мгм.
І вони таки визвали поліцію, приїхала, до речі, дуже цікаво. Приїхала поліція, приїхала пожежна, такі надіті жилети в них вже.
З кругами надувними. Мгм.
О. Але він, видно, почув, і він виліз з води, пішов. І хвилин через скільки, через 2-3 хвилини приїхала пожежна поліція. Вони тут щось питали.
І поліція, і охорона, як там, частна.
Муніципальна варта.
Муніципальна варта.
Ні, не частна, муніципальна варта.
Не частна,
Ну, в общем, він не втопився.
И потом еще муниципалитет стоял, варта ця, симпатичный хлопец в шортиках. Ждал, ждал, может, вернется утопельник довершить свое дело.
Мальчик в шорті, може вернеться.
Ну, долго стоял, ждал.
Холодно.
Ну, к нам не приходили, не спрашивали, что мы тут видели.
Скільки там у нас? 10 хвилин. Ще поки телефон не мокрий. Ой. Нема ні риби, ні глядачів. Всі спать уже полягали.
А я кукурузу ем.
А?
Хорошо, что червяков нет.
Да. Ні, черв'яки є, резинові є черв'яки. Де покажу зараз?
Кукуруза вкусніша.
Подожди. Немає. В общем, риби сьогодні нема. Хоча ми скільки тут сиділи, коли ми ще в тому будинку не жили, який біля річки, скільки ми сюди раз приходили ловити рибу, та риби тут в Фінляндії, тут в річці риби просто капець. Ми колись, мене фіни запрошували, ми на лодці по цій річці ходили, в нього ехолот є. Ми кидали, кидали, пробували на щуку, на окуня, резинку, ну, силікон кидали. Нічого не піймали. Но на ехолоті там просто тучі риби були.
Куча рыба.
Тучі. Риби тут, звісно, дуже багато.
Она на удочку не цепляется, бо она наїжена.
Просто багато. Да.
Она просто сытая. Мы кидаем, мы скоро курицу кидать на крючок будем.
Ну, ще залежно від. Ще залежно від погоди.
Тут уже,
Буває, сидиш, одна за одною тягаєш, одна за одною тягаєш.
да, есть так. Просто на хлеб ловим. Мы всегда на хлеб ловим.
Да, тупо на хліб.
На хлеб.
Тупо на хліб.
Ну, нет никаких заморочек.
Це тако сьогодні вирішили разнообразити
И я поем.
<laughs> стіл риби, купили кукурузи.
Хлеб я и не ем.
О, а євро 20 банка кукурузи.
А кукурузу
Ну, це понамокало вже.
Хай тебе есть. Червяков нет, силикона мне так.
А, як в тому анекдоті до жінки, доїдай черв'яки та пішли вже додому.
<laughs> Да. Я кукурузку. Я всегда на рыбалке кукурузу ем.
Зараз, якщо получиться, трошки розвернемо вам камеру, побачите річку. А це спінінг наш стоїть на живця. Взагалі риби тут дуже багато. Дуже багато.
Просто, ну, після України теж я також в Україні їздив на рибалку. Да, ловили, ну, чесно, я багато років займався рибалкою в Україні, але, ну, тут платять. Ми також купляємо ліцензію, щоб ловити рибу, і це все вкладається в інфраструктуру, в рибхазяйство. Розводять риби. Риби дуже багато. Реально дуже багато. Одне тільки погано дощ. Іде дощ. Поплавки буквально пару раз клюнули і все, мовчать. Мовчать. Зараз подивлюсь, що там мій кракен. Бо щось геть і окунь десь пропав. Та наче живий. А може й дохлий вже. Та Бог його знає, наче ще живий. Повертаю.
Ты зажигалки нету?
Нема. Але в будь-якому випадку краще під дощом сидіти на рибалці,
У меня тут ниточка.
ніж вдома перед телевізором. Тим більше завтра не на роботу, а можна посидіти навіть і до ранку. Ну, до ранку точно ми сидіти не будемо. Ще пару годин. Які пару годин? Вже намокли. А, видно вже. Да, видно. Намокли вже. Скоро будемо йти вже додому, поки телефон не мокне. Кракен наш навіть не дергається.
Вообще. Нет, почему другой?
Але на щуку кльов сьогодні бачили.
Бачила. Да.
Ну, головне, ми бачили кльов.
Ну, бачила.
Нічого. Зараз здохне кракен, попробуємо на силікон. А може, щось і піймаємо. До речі, пам'ятаєш, минулого разу прийшов на силікон, як западло. Закинув один, другий раз, за другий раз витягнув щуку. Потім кидав ще 3 часа, нічого не пі... Ну, ладно, 3 часа збрехав, ще, ну, 40 хвилин кидав. Нічого не витягнув. Змотали удочки, пішли додому.
Да, скорее всего, будем салату.
Там перевіримо поплавочки. <laughs> О, у дружини нема.
Съели, Костя, у меня съела.
<coughs> Ні, у мене є.
Якась там хороша.
У мене ще є наживка.
Ну, это бляха.
А, ти все з'їла, да?
У меня нет, не я їла, а воно їло. Кракен їв.
Не, ну кракени тут реально є. Кракени тут є.
Я на хлебушек. Ну, кукурузу мою з'їли.
Іде дощ, але класно те, хоча б тепло.
Я сама лучше з'їла.
Хоч тепло. Бо якби ще було холодно, не, зранку холодно. Я зранку на роботу їхав, було плюс 8. Хоч тепло. Да, неприємно, що намок уже трошки, незручно сидіти, але норм, можна сидіти. Поки ще не сильно замерзли. А замерзнем, включимо сауну.
Да.
Добре. До речі, інколи думаєш, на що фіни настроїли так багато саун. Це країна, в якій одна з країн, в якій саме більше саун з перерахунку на душу населення. Фактично в кожному домі є сауна. Бо тут холодно, вони гріються. Вони просто вміють грітися. Але класно, змерз. Добре промерз десь на дворі, пішов, включив сауну, півгодинки, сауна нагрілася. Тер-тер-тер-тер-тер-тер, мотоблок поїхав. Дітвора катається. А зараз до 20 минут прокрутимо і виключимо. Наверно, люди спать полягали.
Полягали.
Нема нікого. Ну, в Фінляндії білі ночі. Треба. Ми, коли, до речі, починалися вже білі ночі, ну, не всю ніч було видно, а, до прикладу, там з 11 десь до 2, до 3 часов ночі було темно. А спать лягаємо ми рано, тому що рано потрібно вставати на роботу. Я в 5 годин ранку встаю на роботу. І беру з собою сина, щоб він десь пів дев'ятого, в 9, щоб ми лягали спати. І <laughs> так прикольно, спати лягаємо, кажу: "Кирюха, давай пішли спати". Він каже: "Папа, на дворі ще видно, ну куди спати, сонце ще є". А вже пів дев'ятого вечора. Кажу: "Ні, Кирюха, давай пішли спати". А він так звик, тиждень-два звик, молодець. Зараз, ну, жалюзі закриваємо, але ж все рівно трішки світло пробивається. Ну, зараз, правда, без питань. Кирюха, пішли спати, ну все, питання, чи спати. Ну, сьогодні п'ятниця, сьогодні йому можна довго дивитися телевізор. Ми дозволили йому дивитися телевізор. Говорю: "Ладно, п'ятниця, завтра не в садик, давай".
Так, ще рибалим, мабуть, хвилин 20 та будемо йти додому, бо діла з цього, бачу, не буде. Даже кракена запустили, і той не дергається.
Всі спать полягали.
Риба спить, всі сплять, ми тільки на рибалці сидимо. <laughs> Да. Ще хвилинку посидимо, то будемо збиратися. О! Сказав хвилинку посидів, окунь дергатися почав. Та вже й телефон намокає, пора вже виключатися. Ну, давай, дьорнися, що в прямому ефірі я ще те щуку піймав. Ага. Почув про прямий ефір. До речі, даже я тоді сидів 7 часов вечора, тоді бачиш, там 10, 12 людей заходило щось. Нема нікого. Та півдесятого люди сплять вже. А хто не спить, то гецає на дискотеки. Ну, не на дискотеки, а вдома сидять собі на кухні там люди. Пивко попивають. Даже ні разу даже два-три чоловіка не зайшло. Нічого. Зараз ще трошки посидимо. А зараз ще пару хвилин посидимо, то будемо виключатися. Ніхто не хоче.
А удочку стукається, а на поплавок не йде. Ну, таке.
Так само і воно і окунь ганяє, а нічого не клює. То одна-дві людини зайде і спать полягає.
Как у нас там приучені всі святить хати, машини.
Ага.
Треба удочки посвятити.
Да, удочки треба посвятити.
<laughs> Поплавки.
Все, друзі, дякую за перегляд. Ми вже трошки понамокали, наверно, підемо вже ми додому будемо збиратися. Всім гарного вечора, гарної п'ятниці і до зустрічі. Та ну.